По дев'ятій за Києвом, це субота, в етері п'ятого каналу «Час новин». Ще понад тисяча кремлівських вояків проміняли свої погони на надгробні таблички минулої доби. Генеральний штаб оприлюднив оновлені дані про втрати ворога. Загалом від початку повномасштабного вторгнення сили оборони вже знищили сто п'ятдесят вісім тисяч російських окупантів. Купкою згарища тепер стали ще десять російських танків, а також аж двадцять бойових броньованих машин знищили наші воїни. Ще вісім артилерійських систем більше ніколи не стрілятимуть, так само, як і дві реактивних системи залпового вогню противника. Не дорахувалася країна-агресорка ще одного комплексу протиповітряної оборони. Захисники українського неба очистили повітряний простір ще від одного безпілотника окупантів. Загубили російські військові на полі бою ще сім одиниць автомобільної техніки, а також дві одиниці спеціальної. На тимчасово окупованій території Донеччини, зокрема в населеному пункті Володимирівка, загарбники заборонили місцевим жителям ходити по вулицях, скрізь встановили блокпости і не дозволяють в'їзд мешканцям без реєстрації. Водночас, як повідомляє Генеральний штаб, на лінії фронту московити намагаються наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Як і раніше, хочуть вийти на адмінмежі Донецької і Луганської областей. Напередодні сили оборони відбили понад сто атак противника, уразили п'ять районів зосередження живої сили та знищили ще один склад з ворожим боєкомплектом. Два десятки населених пунктів Харківщини опинилися під вогнем ворожим минулої доби. Російські терористи атакували Харківський, Куп'янський та Чугуївський райони області. У Вільхуватці пошкоджена школа та центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Зруйнували з десяток приватних будинків, поранили чоловіка, його ушпиталили. Стан оцінюють як середньої тяжкості. У Куп'янську поранені два понівечені два житлових будинки, палали пожежі. Крім того, біля села Діброва місцевий житель підірвався на російській міні, його госпіталізували. Водночас енергетики продовжують долати наслідки останньої масованої атаки. Вночі заживили весь Харків, рух електротранспорту відновлять незабаром. Водночас в області без світла досі залишається близько п'ятнадцяти тисяч абонентів. Понад три сотні ворожих снарядів прилетіли минулої доби на Херсонщину. Три людини загинули, ще п'ятеро поранені. За даними обласної військової адміністрації, окупанти стріляли з мінометів, реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків та використали безпілотники. По житлових кварталах Херсона цілили чотири рази, пошкодили приватні і багатоквартирні будинки.
У Кремлі прагнуть залякати пересічних росіян загрозою з боку України. Саме тому в глибокому тилу зводять оборонні укріплення. Такий висновок зробили аналітики Американського інституту вивчення війни. Мовиться про Курську та Білгородську області. Там помітили так звані «зуби дракона» – протитанкові бетонні піраміди та вириті земляні рови. На зведення лінії оборони виділили понад десять мільярдів рублів. Про це заявляють тамтешні чиновники. В Інституті вивчення війни вважають, що це марна трата грошей, адже, на їхню думку, Україна наразі не вестиме активних бойових дій на території Московії. Водночас фортифікації будують і в тимчасово окупованому Криму. На півострові окупанти й надалі накопичують свої війська і техніку. Росія не впевнена, чи зможе утримувати захоплені території на півдні України, вважають фахівці. Посилення наших позицій у Бахмуті та ситуацію на фронті обговорили під час ставки Верховного головнокомандувача. Про це у своєму зверненні заявив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що командувачі напрямків доповіли про ситуацію на передовій. Потім обговорили, зокрема, питання боєприпасів і постачання. Президент також розповів про ситуацію в містах, які напередодні зазнали ракетних ударів з боку окупантів.
Харків все ще багато абонентів відключено. У місті проблеми зі зв'язком, вдалося дати електрику на критичну інфраструктуру. Всі служби працюють, щоб поновити енергопостачання споживачам. Харківська область. Станом на вечір більшості споживачів постачання електрики поновлено. Досі не просто у Житомирі, хоча систему загалом збалансували, все ж можуть бути відключення, енергетики працюють. Запоріжжя. Робиться все, щоб захистити людей та енергосистему міста. Київ. Тепломережі відновлюються.
Бахмутський напрямок залишається одним з найгарячіших на Донеччині. Міста і села поблизу Бахмуту під постійним російським вогнем. Щоденні атаки артилерії. Тепер це реальність українського Часового Яру, міста, яке розташоване за півтора десятка кілометрів від Бахмуту. Там була наша кореспондентка Євгенія Китаєва.
Стомлені, мокрі і брудні. Хлопці щойно повернулися з бойового завдання. Зустрічаємо їх випадково і можемо поспілкуватися хіба кілька хвилин, доки вони не рушили далі. А звідки це ви виїжджали, хлопці? У полях воювати важко, там нині болото. Одяг і спорядження бійців повністю в багнюці. Земля з глиною за лічені хвилини на холоді застигає, наче цемент, і перетворює берці на непідйомні кайданки на ногах. Щоб швидко пересуватися, потрібно докладати набагато більше зусиль. Утім, оптимізму бійці не втрачають.
Почиститься, помиється, автоматик такий собі. Нічого, приведеться в божеский вид.
Все буде добре.
Про своє завдання і про обстановку на тих полях, звідки щойно повернулися, бійці багато не розповідають.
В одиницях ми, по-перше, не можемо знати, скільки там їх є з тієї армії. Ну, але просто бувають дні легші, бувають важчі.
Довкола Бахмуту фронт горить, і українські воїни докладають неабияких зусиль, аби відкинути ворога. Населені пункти, розташовані довкола, теж під постійним вогнем окупантів. Часів Яр здригається від вибухів мало не цілодобово. Після ворожих обстрілів місто все частіше лишається без електрики та води. Часів Яр знаходиться за півтора десятка кілометрів від Бахмуту. Його окупаційні війська обстрілюють вже кілька місяців. Щоправда, останнім часом ситуація змінюється щогодини.
Війна йде.
Війна.
Да.
Гучно дуже в місті у вас зараз.
Да. Та вже год.
Ну зараз наче ще гучніше стало.
Ну, рядом тут вони. Рушисти рядом.
Після нещодавних обстрілів будинок чоловіка лишився без вікон. Каже, коли стає зовсім страшно, біжить у підвал, але не у свій, у сусідній. У його підвалі по коліно води. Затопило.
Є.
Багато людей в місті лишається.
Три з половиною. Три з половиною тисячі.
І дітки ще є.
Мало, но є. Мало, но є. Чоловік сто, мабуть, є.
Діток, да?
Да. Прильот, слышали?
Угу.
Оце прильот.
Гуркотати починає все сильніше. Ну воно ж страшно. Може, життя важливіше.
Страшно, страшно. Плакать хочеться, чесно сказати. Ну, останусь, не поїду. Може, ж- а може ще не прийдуть, може ще не прийдуть ті. Може, зупиняться. Так, сюди.
Так, все. А вам далеко йти? Може б ви бігли вже?
Рядом, рядом.
Ви поруч?
Да. Отак, отак сідайте. Отак от. Отут, щоб за пам'ятником, бо б'є туди. Б'є туди прильоти.
Російська артилерія розбирає місто по цеглині, знищуючи інфраструктуру і приватні будинки.
Горять дома, сараї горять. Все. Пожарної машини була одна, зараз немає, мабуть.
Може, давайте ми з вами в підвал підемо? В оцю, о, в оцю хату. Бо що ж ми...
Идемте от сюди, де, де это? Стойте, стойте, стойте тут. Да, да.
Да, треба десь нам в підвал ховатися.
Идемте от сюда. Де это? Клуб. Клуб. Вот сюда.
Може, а може в цей, у, в, в цей підвал пішли, в оцей.
Оце, да.
А ви тачку кинули свою?
Там нехай ніхто не забере. Давай быстрее.
Може, давайте я вам тачку вашу сюди притягну?
Не надо, не надо ризикувати.
Та кравчучку лишили під пам'ятником.
Так. Та Кравчучка там з гуманітаркою, нехай розірве її.
Часів Яр нині перебуває під постійними обстрілами російської артилерії. Вона просто не стихає. Щойно ми заїхали в місто. Вибухи чути постійно. Десь поруч, десь далі розривається снаряд. В центрі міста було дуже багато людей, тому що е, якраз прийшли люди за гуманітарною допомогою. Нині вже немає нікого, тому що всі поховалися по підвалам, аби бодай якось себе убезпечити. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, П'ятий канал.
А ми нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також з гостинцями для Збройних сил. І все завдяки вам. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний ку ар-код, який бачите зараз на своїх екранах. Долучайтеся, будь ласка, будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Тисячі військових із квітами, жовто-сині стрічки, Михайлівська площа вщерть заповнена людьми. Так у Києві прощалися з командиром батальйону, героєм України Дмитром Коцюбайлом, більш відомим усім за позивний Да Вінчі. Він мріяв стати художником, проте замість пензля та фарб взяв у руки автомат і у вісімнадцять років пішов захищати Україну. Ганна Рибалка продовжить.
Тисячі військових із квітами, жовто-сині стрічки. Михайлівська площа вщерть заповнена людьми. Так у Києві прощаються з командиром батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитром Коцюбайлом. На панахиді в храмі президент України Володимир Зеленський. Ушанувати пам'ять загиблого під Бахмутом Героя України президент прийшов із прем'єр-міністеркою Фінляндії Санною Марін. Верховний головнокомандувач передає матері Дмитра державну нагороду – Хрест бойових заслуг.
Передати хрест бойових заслуг заслужив він справжній
Напередодні з двадцятисемирічним командиром батальйону шістдесят сьомої механізованої бригади, Героєм України, молодшим лейтенантом Дмитром Коцюбайлом попрощалися у рідному селі Бовшів на Івано-Франківщині. А нині до Михайлівського собору в Києві віддати честь Дмитрові прийшли тисячі людей.
Страшна втрата. І особисто знаю Да Вінчі вже давно і е, співпрацювали на фронті часто. Е, це людина, яка горіла цією війною, і у нього була тільки одна мета – наша перемога.
Я пам'ятаю, в вісімнадцятому році, мабуть, я приїжджав до них на базу, от, спілкувалися, спілкувалися з ним особисто, з його хлопцями. Ну, скажу так, що це дуже харизматична людина була і справжній син України.
Це величезна втрата для нашої країни.
Під час відспівування у соборі стає зле мамі Дмитра. Не стримують сліз рідні й кохана, військовослужбовиця та медикиня Аліна Михайлова. На Майдан процесія рушає вже кількатисячною колоною. На головній площі країни, де свого часу Дмитро Коцюбайло брав участь у Революції Гідності, вшанувати головного вовка да Вінчі приходить вище військове керівництво країни, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, міністр оборони Олексій Резніков та керівник розвідки Кирило Буданов. Коли заносять труну, всі стають на коліно.
Слова не допоможуть нам згасити той біль, ту душевну біль, яка у нас є. Але Дмитро заслужив на те, щоб сказати йому прощальне слово.
Слово беруть і керівник розвідки та міністр оборони.
Ми були знайомі з Дмитром, небагато, але знайомі. Я мав честь вручати йому перше офіцерське звання. Ми сьогодні прощаємося з героєм України, з офіцером Дмитром, який віддав саме дороге, що в нього є, його життя.
Серед кількох тисяч людей побратими Дмитра з його батальйону «Вовки да Вінчі». Воїни приїхали на прощання з передової.
Да Вінчі з вісімнадцяти років, будучи хлопчиною, пішов на фронт захищати Україну, і це вже було, це вже було показом того, що він буде до кінця. Велика втрата для нас всіх.
Бойовий прапор показує товаришка Дмитра, військовослужбовиця Аліна Терехова. Там да Вінчі залишив свій автограф.
Оце, так? От це, да, або здобути українську державу, або загинути у боротьбі за нею, да Вінчі.
На фронт Дмитро Коцюбайло пішов у вісімнадцять років, родом з Івано-Франківщини, правнук ветерана УПА. Позивний да Вінчі взяв через те, що мав хист до малювання і мріяв стати художником. Наприкінці дві тисячі двадцять першого да Вінчі присвоїли звання Герой України. Він перший доброволець, хто за життя отримав таку високу державну нагороду. Вже під час повномасштабного вторгнення вовки да Вінчі під командуванням Коцюбайла воювали на Запорізькому, Харківському та Донецькому напрямках. Серце Дмитра зупинилося під Бахмутом сьомого березня. Він потрапив під ворожий артилерійський обстріл. Ганна Рибалка, Орест Пона, П'ятий канал.
Сполучені Штати та Європейський Союз змусили Путіна платити високу ціну за розв'язану ним війну. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту до Вашингтону. Із президентом США Джо Байденом обговорили посилення санкцій на Кремль проти Кремля, а надто через обхід Москвою накладених обмежень. Вашингтон та Брюссель продовжують знекровлювати російську військову машину. Зачепили політики також і питання європейської енергетичної безпеки. За словами очільників країни Європейського Союзу, вдало пережили зиму, утім розслаблюватися ще зарано.
Ми допомагаємо хороброму народу України, надаючи безпекову допомогу та впроваджуючи санкції, які позбавили Путіна можливості фінансувати та вести війну в Україні. Ми підтримуємо енергетичну безпеку Європи, поставляючи навіть більше скрапленого газу, аніж було домовлено.
Indeed, um, you helped us enormously when
Дійсно, ви надзвичайно допомогли нам, коли Європа прагнула позбутися від російських енергоресурсів. Ви допомогли нам подолати енергетичну кризу. Ми, як партнери, разом рішуче підтримуємо Україну, її боротьбу за свободу та незалежність. Ми змушуємо Росію платити за її жорстоку війну. Ми єдині в захисті наших цінностей.
Підсилення української протиповітряної оборони від Норвегії. Ця країна обіцяє надати дві установки «НАСАМС» для захисту українського неба. Як зазначив норвезький міністр оборони, перед Україною постала критична необхідність захищатися від ракетних ударів, і Норвегія допомагатиме у цьому.
Until the end. Contracting process for seven
Раніше ще два комплекси «НАСАМС» передали Україні Сполучені Штати Америки.
includes advanced mid to long-range
Установка цього типу може збивати цілі на малих та середніх висотах і ефективно захищати небо як від балістичних, так і крилатих ракет, і від дронів та ворожих повітряних суден.
vessels support the air-ground missiles and has subsequently thousand rounds of one hundred fifty-five.
Московський патріархат остаточно виселяють з Києво-Печерської лаври. Заповідник розриває договори оренди приміщень. Це стосується всієї території, зокрема і так званої Нижньої лаври, де розташований чоловічий монастир. Представники Російської церкви мають звільнити приміщення до двадцять дев'ятого вересня. Зі свого боку, у Московському патріархаті вже зреагували на таке рішення. Представник Московського патріархату Климент назвав це провокацією з боку чиновників. За його словами, рішення про скасування оренди суперечить усім нормам і законодавчим актам, які регулюють державно-церковні відносини в Україні. Обговорювати цю тему продовжуємо вже далі в марафоні «Незламна країна». Також поговоримо про український контрнаступ, який, з інформацією Офісу президента, може розпочатися вже через два місяці. Не пропустіть.